О, преславна, Приснодіво Богородице, Владичице, Діво Марія, Царице неба і землі, що через святий Іверський образ явила світу свою милість, силу і материнську любов. Схиляємось перед Тобою з вірою і надією і молимо: не покинь нас у скорботах, не залиш у хворобі, не залиш у тривозі серця нашого. Зглянься, всеблага Матінко, на нас, що припадаємо до Твого чудотворного образу. Як Ти зберегла священний Афон від ворогів, як Ти стала стражницею для всіх, хто прибігає до Тебе, так захисти і нас, і наші родини, і всю нашу землю. Покрий нас Твоїм святим омофором, віджени всяке зло, видиме й невидиме, зціли хворих, знеможених, укріпи слабких, наверни заблукалих, випроси нам, пречиста, мир у душі, мир у родинах, мир у нашій Україні і злагоду з Божою волею у всьому. Матінко Іверська, молимо Тебе, благослови наш шлях, освяти наші думки, очисти наші серця і приведи нас до Твого Сина Христа, щоб у ньому ми знайшли спасіння, любов і вічне життя. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами вдень і вночі, у радості і у випробуванні, на кожному кроці нашого життя. Пресвята Богородице, спаси нас, Іверська Мати, молись за нас. Амінь.